Ходять слухи, що лінійка ноутбуків ThinkPad тільки для обраних клієнтів корпоративного сегменту. Ну але це не так, він підійде будь-кому, кому потрібно, та куди спішити, зараз все розкажу. А тому давай зацінимо Lenovo ThinkPad T14s другого покоління. Коли дістаєш його з коробки, то розумієш, що він дуже круто відчувається в руках, за рахунок тих самих матеріалів. Тут прям бірмікс з їхньої різноманітності: алюміній, магнієвий сплав, карбон. І навіть не дивлячись на це, його компактні розміри супроводжуються малою вагою. Всього кілограм 350 грам. Екран. Нічого особливого в ньому немає, бо це моя улюблена матриця IPS, діагональ 14 дюймів і розширення Full HD. Ну і неулюблена швидкість оновлення матриці 60 Гц. Зате хороші кольори і непогане калібрування. Антиблікове покриття, яскравість до 300 ніт і кут відкриття на 180 градусів. Непогане комбо. Що стосується вебки, то вона Full HD розширення, має фізичну шторку закриття та їй допомагають два мікрофони. Також біля вебки є інфрачервона камера, яка використовується для сканування лиця, так званої функції Windows Hello. І при скануванні єдине, що не дуже прикольне, це те, що видно, як вона працює, бо виглядає як сигналка на машині. Ну але це, напевне, особливість інфрачервоної камери. Клавіатура дуже приємна і м'яка. Є підсвітка, і тут вона автоматично не виключається, а на флексі виключалась. І мені тут стало якби цікаво, по якому принципу компанія вибирає, якому ноутбуку давати таку можливість, а якому ні. І найбільший мінус цього ноута, а саме його клавіатури, це Ctrl, який стоїть не на своєму місці, бо, напевне, є два типи людей, які по-різному використовують Ctrl-Shift або копіювати, вставити. Але от за це їм просто величезний респект. Вони додумалися дати можливість поміняти місцями їх програмно. В налаштуваннях Lenovo Commercial Vantage, тут, до речі, спеціальна версія Vantage програми, зайшов і одним кліком зняв біль в п'ятій точці. Ай, молодці. Тачпад, до речі, так ніби скляний і дуже схожий на такий, як в MacBook, дуже гарно літають пальці по ньому. Також тут для різновиду сек'юрності є сканер пальця, але могли і по центру зробити, ну, щоб витримати симетрію. Працює він чудово, сканує швидко, до його роботи претензій немає. Як і немає претензій, якщо ти вже поставив вподобайку під цим відео. Про динаміки можу сказати лише те, що їх дві штуки, по 2 Вт. Їм явно не вистачає басів, та й гучності в цілому хотілося би більше. Дуже простенькі. Для такої тонкості тут доволі багато портів. Два повноцінних Type-A, два Type-C, хоча один якийсь дивно заміксований, HDMI, комбінований вхід для навушників мікрофону і також Type-C порти з підтримкою Thunderbolt. Ну а це значить, що можна підключати все й одразу з допомогою одного USB хабу. Крутяк. В даної модельки навіть є підтримка сім-карти, правда, мою так і не побачив, ніякої ознаки роботи не подав, що вона вставлена.
А дивлячись на те, що у нього навіть є на клавіатурі можливість прийняти або відмінити дзвінок, значить, теоретично можна з нього дзвонити. Ну, але мені не вдалося. Ну а з безпровідних модулів тут Wi-Fi 6 та Bluetooth 5.2. Також в один з портів Type-C можна, наприклад, підключити мишку. Ну, чисто як приклад, це буде Lenovo Go з USB-C свистком. Це якщо ви, як і я, любите використовувати саме мишку, а не всякі там тачпади. По дизайну досить мінімалістична, настільки, що аж не вистачає двох звичних особисто для мене клавіш, які я використовую для переходу, наприклад, вперед та назад. На їхньому місці є тільки якась одна, яка, я так розумію, що її можна програмувати. Ну а для цього треба ставити проги. І це якби зайві рухи тілом. Також по самій формі після моєї MX Master 3S всі мишки ось такої плоскої форми відчуваються якимось некомфортними. Вона маленька і компактна, тому для великих рук не підійде. Хоча якщо нічого іншого під рукою не буде, а треба буде саме мишку, то точно звикнеться, злюбиться. Але сподобався тихий і м'який клік основних клавіш, адекватне коліщатко також з м'яким кліком і прокруткою, ну не те що моєї колишньої MSI. І приємно, що в неї порт Type-C не тільки щоб її заряджати, а й у свистка, який потрібно підключати у ваш пристрій, типу там в ноут або навіть в планшет чи телефон. Правда, є дві клавіші, які в мене викликають роздратування, ну, своїм кліком. Це якраз самотня кнопка під великим пальцем і знизу біля сенсора. Біля коліщатка є кнопка зміни DPI, у якої три режими: 800, 1600, 2400. Це максимум. Також завжди подобаються різні розумні рішення, якось тут прикольна заглушка, щоб не було видно порту зарядки, і тільки коли треба, тоді відкриваєш. Чи те саме секретне місце, де можна зберігати свисток, щоб не загубити його. Під кришкою мишки. Обожнюю таке. По автономності обіцяють до 3 місяців, при тому, що повна зарядка займає менше 1,5 години. І, чесно скажу, особливо не перевіряв, так як я вже сказав, для мене вона некомфортна. Ну і дизайнерське рішення – це червоний язичок з лого Lenovo, яке прорезинене. Мені таке не дуже подобається, бо виглядає як щось, що треба відірвати. Але той, хто придумав, то він художник, він так бачив. А я бачу, що ти забув ліпити вподобайку, а якщо ні, то ти молодець. Ну і невеличка і дуже цікава інфа про особливість і фішки лінійки ThinkPad. Це стійкість до будь-яких умов, в нього навіть є захист від вологи, правда, стандарт щодо неї не вказано, але сподіваюся, що серйозній львівській душі мав би витримати. Також він має пережити піщані бурі, холодні антарктичні ночі та навіть супержаркий клімат. Коротше, готовий до будь-яких випробувань, бо стандарт такому захисту MIL STD 810H, прям воєнні перевірки проходив. А це вам не коники з фекалій ліпити. Також тільки у цієї лінійки є ось цей для багатьох незрозумілий пиптик та ось ці дві додаткові клавіші біля тачпаду. Це все слугує для того, щоб якщо ви будете, наприклад, в рукавицях, наприклад, зимою, то тачпад не буде реагувати. А вам дуже треба скористатися ноутом.
То ось для таких ситуацій вони і є. Пиптик для керування курсором, а додаткові клавіші — це правий, лівий і середній клік. Ну, як на мишці звичайній. Деколи мене навіть це дивує, звідки інженери компанії Lenovo черпають свої ідеї. Чого тільки варта вмонтована підставка в їхньому планшеті Yoga. Без сарказму, це геніально. Ще тут є одна незрозуміла дірка, яка по суті є також фішкою лінійки і більше дійсно для корпоративних клієнтів, бо сюди вроді як вставляються запрограмовані картки-ключі, які умовно налаштовані під певного співробітника, відповідно з його допомогою активовується той чи інший доступ до файлів. Ну, якщо я не помиляюся, то це також прикольно. Для вирішення будь-яких твоїх завдань в даній конфігурації стоїть процесор Intel Core i7 1165G7, де 4 ядра 8 потоків з інтегрованим відеоядром Iris Xe, також доволі швидкі 16 ГБ LPDDR4X на частоті 4266 МГц та 1 ТБ SSD M2. На ньому можна спокійно робити будь-які завдання середньостатистичної людини, але більш нішеві і екзотичні, як, наприклад, робота в фотошопі, йому також легко даються. Навіть той самий монтаж відео, правда, це більше, якщо просто іншого вибору немає, бо не для цього ця квіточка росла, але з болем і нервами це можна зробити і на ньому. Як і з будь-якого пристрою легко вліпити вподобайку. Система охолодження працює в більшості дуже тихо, щоб її почути, треба вухо ближче до дірки підставляти. Але як тільки починаєш щось нормально юзати, типу оновлювати, встановлювати, то вже починаєш чути вентилятори. Але в цілому не смертельно і точно не дратує. Ну, мене так точно. По автономності то мені дуже подобаються сміливі заяви на сайтах, як у даному випадку до 14,5 годин автономності. Бо для Windows Note ну не зустрічався мені ще ні один, навіть новий свіжий ноут, який хоча б до 80 годин дотягував.
Це фантастика.
А відповідно, про які 14,5 може йти мова. На ділі вийшло менше 6 годин, і це просто перегляд 4К відео по Wi-Fi. Не максимальна яскравість, десь 80-90%, а відповідно при навантаженнях і того менше буде. В комплекті йде зарядний блок на 65 Вт, і він по дизайну такий собі звичайний блок від ноута, але так як він підтримує зарядку по Type-C і швидку зарядку, то можна взяти щось типу як я, GaN-блочок, який більш компактний і універсальний. І все разом буде виглядати ще приємніше і більш функціонально. Ноут, до речі, спокійно заряджався навіть від 20 ваттної Samsung зарядки. Legion 7 Slim, наприклад, навіть не подав знаку, коли підключив до неї. Один з мінусів, який на ньому був, як тільки дістав з коробки, це Windows 10. Але я її майже зразу здихався прекрасним оновленням до 11. Також на одному зі стрімів питали, чи є сенс оновлюватись до 11 чи сидіти на 10. І скажу так, якщо ви візуал, то оновлення до 11 прям обов'язково. Після неї десятка виглядає чимось старим і неотесаним. Ну але на смак і колір всі фломастери різні.
Об'єктивно, він не являється робочою станцією для всього. Рендерити відео на ньому можливо, але це буде довго і не так приємно, як, наприклад, в тих самих ігрових рішеннях. Проте він дає легкість, дуже приємні відчуття від матеріалів і використання, і найголовніше – це надійність ваших даних. Відповідно, чи це тільки корпоративне рішення? Звичайно, що ні. Він підійде будь-кому, кому потрібно збільшити шанси зберегти цінні дані в будь-якій ситуації. Особливо, якщо ви часто подорожуєте, і країни та місця різнобарвні та непередбачувані. Ну а в коментах можеш поділитися, чим він тебе <laughs> дратує та що тобі в ньому сподобалося найбільше. Також нагадую про телеграм-канал, де наразі відбувається вся комунікація, посилання у описі. Ну а поки до зустрічі!